Що таке катаракта? Катаракта – це вікове захворювання, яке можна побачити вже в людини після п'ятдесяти років. Що таке катаракта, де вона утворюється і які є засоби лікування? Давайте подивимось на будову ока. Кришталик – це жива лінзочка, яка знаходиться всередині ока, прямо за зіницею. Її функція – бути прозорою, рідкою і пропускати крізь себе світло на сітківку. На сітківці світло фокусується і далі по зоровому нерву через зоровий аналізатор передається в потиличну долю головного мозку, там, де знаходиться зоровий центр. Так відбувається зір. І першим етапом на цьому шляху є абсолютно прозора, рідка лінзочка, яка називається кришталик. Так все і проходить в молодому оці. Але з віком, через те, що організм старіє, так закладено природою, наш кришталик стає більш твердий, він ущільнюється і мутнішає. Так починається катаракта. Катаракта розвивається у людей після п'ятдесяти років. Якщо раніше це були люди шістдесят-сімдесят років, то зараз можна побачити навіть дуже часто такі осередки помутнення у кришталику у людей після сорока, тобто катаракта молодшає. І це є проблемою великою. В процесі розвитку хвороби кришталик ущільнюється і мутнішає поступово, але кінцева стадія – це жидкий кристалик, рідкий, прозорий, перетворюється на камінець, зовсім непрозорий і твердий. Тут можна виділити чотири стадії розвитку катаракти, але, е, на жаль, лікування не має жодна стадія. Якщо людина на будь-якій стадії захворювання приходить в поліклініку до окуліста, лікар дивиться і ставить діагноз, пропонує капати капельки. Або зразу каже, давайте прооперуємо. Давайте розглянемо ці методи лікування, чи є вони дійсно методами лікування і чи варто капати каплі, чи варто спішити на операцію. Кришталик знаходиться всередині ока, тому все, що ми закапуємо зовні на рогівку, на слизову оболонку ока, не потрапляє всередину ока. Насправді кришталик годується через внутрішньоочну рідину, яка циркулює всередині ока, виробляється циліарними відростками, вона омиває око зсередини. І все, що ми капаємо зовні в око, не може просто фізично потрапити туди всередину. Тому жодні капельки, які б вони гарні не були у флакончику, який би гарний склад вони не мали, вони просто не можуть потрапити всередину ока, добратися до кришталика і щось там покращити. Тому, звичайно, лікар каже, ось вам капельки, капайте, але збирайте гроші на операцію. Що таке операція по заміні кришталика, як воно проходить і чи добре це, чи треба поспішати робити таку операцію?
Під час операції зараз використовується лазер. Операція називається факоемульсифікація. Тобто за допомогою лазера, це луч дуже високої інтенсивності, дробиться кришталик. Він стає рідкий і через спеціальну трубочку висмоктується з порожнини ока, а на його місце вставляється штучна лінзочка. Це луч дуже високої інтенсивності, тому він і пошкоджує твердий кришталик. Але вся проблема в тому, що він пошкоджує не тільки кришталик, він впливає і на глибокі оболонки ока, на сітківку і на саму делікатну ділянку сітківки, макулярну зону. Там утворюється опік. За статистикою, тридцять відсотків людей виходять з операційної з діагнозом післяопераційна макулопатія. Тобто лазерний луч ушкоджує сітківку в самій делікатній ділянці макулі, і через це людина з часом сліпне. Це є фактор для розвитку в майбутньому вікової макулярної дегенерації. Тому я не раджу своїм пацієнтам бігти на операцію. Я вважаю за потрібне шукати якісь інші методи лікування, які би дозволили залишити свій кришталик, зупинити його помутнення. Тому, звичайно, операція – це не є кращий метод лікування катаракти, на мою думку. Давайте подивимось, що трапляється в оці, якщо воно вже прооперовано. Наприклад, операція пройшла добре, кришталик поставили гарний, лікар все правильно зробив, а в людини після операції поганий зір. Чому? По-перше, тому що, крім катаракти, зазвичай у людей після п'ятдесяти років є інші хвороби, які також сказуються на зору. Це проблеми з судинками, це діабет, це гіпертонія, це склероз судин. Тобто всі проблеми з судинками погіршують кровообіг головного мозку, зорового нерву і сітківки. Тому дуже часто у людини, крім катаракти, в такому віці трапляється і глаукома, і вікова макулярна дегенерація, і просто ангіопатія, тобто проблеми судин сітківки. Тому операція може пройти гарно, ви поставили дорогий кришталик, а зору нема, тому що у вас ще є інші проблеми. І тому треба не спішити міняти кришталик, а треба починати впливати на первопричину катаракти, на поганий кровообіг, на уповільнення обмінних процесів всередині ока. Це я і називаю лікуванням. Впливання на причини хвороби. Тому, якщо замість капель і операції використовувати фізіотерапевтичні методи, які якраз і впливають на причину цієї хвороби, ми можемо покращити кровопостачання мозку, зорового нерву, сітківки і кришталика. І тому кришталик надалі не мутніє, катаракта зупиняється, ми зберігаємо зір.
Але фізіотерапевтичні методи впливають не тільки на кришталик. Завдяки цьому ми можемо покращувати зір при катаракті. Це завдяки тому, що покращується кровообіг всього, всього зорового аналізатора. Тому я вважаю, що використовування фізіотерапевтичних методів є більш безпечним і надійним, ніж оперативне лікування катаракти. Мої пацієнти, яким я рекомендувала використовування обладнання НовуАй два рази на день, використовували його без винятку всі п'ять режимів. І тому приблизно через місяць-два місяці ми бачили максимальні результати. Зазвичай це покращення зору на десять-двадцять відсотків. Приблизно у сорока відсотків моїх пацієнтів зір покращувався ще краще. Це залежить від того, на якій стадії катаракта. Якщо катаракта початкова або факосклероз – це саме початок процесу, звичайно, зір покращується набагато краще, до п'ятдесяти відсотків. Якщо це вже майже зріла катаракта або незріла катаракта, тобто кришталик більш мутний, то, звичайно, зір так покращити ми не можемо. Ми, по-перше, призупиняємо розвиток катаракти, і, по-друге, зір може покращитись за рахунок кровообігу сітківки на десять-двадцять відсотків. Я рахую, що це також чудовий результат, це альтернатива оперативному лікуванню, і тому раджу своїм пацієнтам використовувати для профілактики катаракти, для лікування катаракти, хто вже її має, фізіотерапевтичні засоби, тобто обладнання НовуАй. Які режими є у людини, яка вже прооперувала око, яка вже має штучну лінзочку? Не все так добре і після операції. Навіть якщо операція пройшла добре, через деякий час у людини може знов погіршувати зір. І знов приходить пацієнт до свого лікаря і каже: лікар, мені знов стало тьмяніти. Лікар дивиться на обладнання і каже: ви знаєте, у вас вторинна плівчата катаракта. Що це таке? Вторинна плівчата катаракта наростає по задній капсулі кришталика повторно. Тобто знов утворюється помутнення, плівочка виростає по задній капсулі кришталика, і її знов треба забирати лазером, випалювати. Лікар знов сідає за лазер і випалює всередині отвір. І знов цей лазерний луч ушкоджує ту саму сітківку, яка була вже, по-перше, ушкоджена під час першої операції. Тому, звичайно, в сітківці проблем додається. Зір може трохи покращитись на деякий час після такої процедури, але завдяки тому, що в сітківці відбувається погіршення, розвивається вікова макулярна дегенерація завдяки опіку після лазерного луча, то зазвичай з часом зір починає падати. Тому ми лікували катаракту, а отримали ще ураження сітківки в макулярній зоні. Ну, я не вважаю, що це гарний метод лікування, тому, ще раз повторю, я не рекомендую спішити на операцію людям, які ще бачать, які бажають просто залишити свій зір, щоб він не погіршувався надалі. Для таких людей є зараз дуже гарний метод лікування – це фізіотерапевтичний засіб.
Якщо кришталик вже поміняний, наприклад, на одному оці, ми на це око не даємо сильну вібрацію. Тобто ми підкладаємо хустиночку, яка пом'якшує вібрацію, і це око отримує делікатний вібромасаж. Всі остальні чотири методи фізіотерапевтичного впливу ми залишаємо як є. Якщо у людини прооперовані оба ока, тобто два штучних кришталика, ми можемо вібрацію не включати взагалі, для того, щоб не рухати штучні кристали, кришталики, а відключати цю функцію, тоді залишається чотири методи фізіотерапевтичного впливу. Цього досить для того, щоб зберегти ваш зір надалі після операції, щоб він не погіршувався в майбутньому. Якщо ви хочете зберегти свій зір надовго, використовуйте обладнання НовуАй.